Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сонечко ясне вас вітає і наснаги на весь день бажає. Прокидайтеся скоріше, посміхайтеся поширше, усмішку свою даруйте і добро усім несіть. Діти, сьогодні до нас завітала дівчинка Оксанка. Доброго ранку, Оксанка!
Доброго ранку, доброго ранку, діти! Гарного вам настрою! Хочу вас познайомити із своїми друзями. У мене їх дуже-дуже багато.
Якщо друг у тебе є, то життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Мої друзі веселі, дружні, завжди бігають, граються, сміються, спілкуються один з одним.
Оксанка, як ти розумієш, яким повинен бути друг?
Друг повинен бути добрим,
щирим,
веселим,
радісним,
робити добро
і всім допомагати. Діти, пропоную пограти в цікаву гру «Добре чи погано». Будьте уважні. Весело гратись разом – це добре чи погано?
Це дуже добре.
Навчатися разом.
Добре.
Так, молодець. Допомагати один одному.
Добре. Ми повинні допомагати один одному.
А ділитися іграшками?
Звісно, добре.
А коли хтось плаче, потрібно його жаліти?
Потрібно підійти, пожаліти його.
Так це добре чи погано?
Це дуже добре.
Молодець. А дуже друзів своїх штовхати – це добре чи погано?
Це погано.
А можна з друзями сваритися?
Сваритися дуже погано.
А кричати на друзів?
Не можна на друзів кричати.
Відбирати іграшки?
Підбирати іграшки теж не можна.
Що ж, друзів потрібно поважати, шанувати та цінувати. Молодці, діти. Оксанка, ми сьогодні намалюємо для тебе твоїх друзів.
Дякую вам.
Запрошую тебе в нашу художню майстерню.
Тоді йдемо.
Ось і потрапили ми в художню майстерню. Давайте розглянемо наш зразок. В нашому малюнку ми бачимо три веселих обличчя друзів нашої Оксанки. Розглянемо їх уважно. Перше обличчя.
Обличчя круглої форми, очі овальні синього кольору, невеличкий овальний носик, півколо червоний ротик та брові прямі, волосся помаранчевого кольору. Друге обличчя розглядаємо. Оченята, носик та ротик всі у півкола форми. Волосся коричневого кольору. Третє обличчя теж круглої форми, овальні оченята синього кольору, маленький овальний носик, червоний ротик, брові прямі чорного кольору та волосся жовтого кольору. Ось такі друзі нашої Оксанки. Для роботи знадобиться клейонка, папір білого кольору прямокутної форми, трубочки, різнокольорові фломастери, жовтий олівець, водичка, палітра з різнокольоровими фарбами, ложечка, тарілочка кругла і серветка. Виконаємо пальчикову вправу «Веселі пальчики». Починаємо. Пальчики-мізинчики принесли гостинчики. Пальчики безіменні з'їли все варення, а середні пальці полювали на зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грались в м'ячики. Молодці! Приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо тарілочку круглої форми, жовтий фломастер і малюємо обличчя. Обводимо нашу тарілочку. Так, це у нас одне обличчя. Потім на середину аркушу паперу поставили тарілочку, обводимо знов нашу тарілочку. Це друге обличчя і малюємо третє обличчя. Тепер нам потрібно намалювати на обличчі, що, діти, у нас є? Оченята, брові, носик, ротик. Беремо чорний фломастер і в першому колі малюємо оченята. Синій взяли фломастер. Ось так зафарбовуємо трішки.
Знов беремо чорний фломастер, малюємо носик овальної форми, брові і червоним фломастером малюємо ротик. Перше обличчя у нас готове. Приступаємо до другого обличчя. Намалюємо закриті оченята. Ось такі півкола робимо і довгі вії. Полукруглий носик і червоним фломастером малюємо ротик. Друге обличчя у нас готове. Приступаємо малювати третє обличчя. Теж малюємо оченята. Зафарбовуємо синім кольором. Малюємо овальної форми носик такий, брові, червоним кольором ротик. У нас вийшло, діти, 1, 2, 3, 3 обличчя. Це буде три друга. Беремо ложечку і набираємо фарбу помаранчевого кольору. І починаємо крапельки ставити по контуру кола. Промиваємо нашу ложечку, набираємо коричневу фарбу і теж по контуру кола ставимо крапельки невеличкі. Промиваємо нашу ложечку водички і набираємо жовтого кольору фарбу. Так, краплі ми зробили. А тепер, діти, беремо нашу трубочку і починаємо дмухати на наші краплі в різні сторони.
Подивіться, які гарні, красиві вийшли друзі нашої Оксанки. Оксанка, ось таких друзів ми сьогодні тобі намалювали на згадку про те, що ти була у нас в гостях. Ми даруємо тобі їх.
Дякуємо, діти. Вони такі веселі, такі кумедні. Вони мені дуже-дуже подобаються.
Діти, а ви, будь ласка, вдома намалюйте свого друга та присилайте нам. Ми будемо дуже чекати. До побачення!
До побачення, дітки!